Дорогі мої во Христі, дорогі ті, хто моляться, ви робите велику справу. Ті, що молитеся за когось, це є велика справа. Хочу також велику підтримку сказати тим людям, які терплять тяжкі хвороби, якщо ті, що мене слухають, не бійтеся. Ви вже несете свій тягар, він є тяжкий. Людина, вона до всього може привикнути, але є така хвороба, до якої привикнути неможливо. Хвороба, яка супроводжується тяжкими болями, і саме найгірше, коли дуже сильно болить, приходять всякі різні думки. Женіть погані думки від себе, старайтеся приблизитися до Бога і всі свої страждання жертвуйте Христове, який також страждав. Страждав на хресті, страждав, коли його осуджували, коли йшов хресною дорогою, і навіть ті його останні найважчі страждання, коли він вмирав на хресті. Через те, що ми будемо з Богом поєднані через оту терпіння, через біль, через страждання, ми будемо таким способом приближатися до Бога, ставати до Нього ще ближче. І, знаєте, кожному в цьому світі призначено оцей короткий відрізок часу, який називається життя від нашого народження до нашої смерті, пройти його достойно, здати екзамен і предстати перед Богом. Всім тим, хто в хворобах, в немочах лежать, бажаю вам зцілення. Якщо ви себе зможете підготувати, щоб стати свідками Божого чуда, то хай Господь Бог вас оздоровить. Всім тим, хто є поруч, ви часом можете бути перепоною для зцілення. Тому тим, що поряд із хворими, які обходите хворих, моліть Бога, щоб давав вам терпеливості. Бо не один раз ви вже, знаєте, опускали руки і казали, я вже не можу. Бо трудно сказати, кому важче, той, хто лежить, чи той, хто ходить біля хворого. Часом той, що ходить біля хворого, йому є дуже важко. І ті, хто лежать в немочах, так само з пошаною віднесіться до тих людей, які біля вас ходять, які вас опікуються вами, годують вас, перевдівають вас. Бо кожному дана та місія, яку ми робимо.
І дуже багато людей, тих, що лежать у хворобі, будучи здоровими, не знають, чи б ходили коло когось. Тому Бог так вибрав. І є той, хто ходить біля хворого, а є хворий той, що лежить. І то, і то є важким тягарем. Але пам'ятайте, що який би не був тяжкий наш хрест, завжди знайдеться людина, у якої він ще важчий. Не завідуйте тим, хто здоровий, але не забувайте, що ті, що хворі, ми часом думаємо, та, добре, що не я, добре, що мене то не торкнулося. Будьте обережні, бо кожний здоровий може бути слабим, а кожний, хто є хворий, може бути здоровим. Дай Бог, щоб всі були здорові. Най Бог вас всіх береже за зцілення всіх, хто в немочах лежать, терпеливості всіх, хто ходить біля хворих, опікується. Нехай Бог береже наших діточок, нашу молодь і ангела-хоронителя в кожну вашу хатину. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.